Всім привіт, думаючий народ! З вами Невідомий, і ви на каналі Є Що Сказати. І сьогодні я хочу показати вам фейк, який наш народ розігнав без всяких підтверджень, без перевірок інфи і прочої херні. А на що вона нам треба, правда? Ніхто, блядь, навіть гуглом не скористався. Так от, сам фейк.
На жаль, гуманітарну допомогу забрали окупанти. Це 14 тонн продовольства і медикаментів. Це ціна.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Доброго вечора, шановні українці. На жаль, гуманітарну допомогу забрали окупанти. Це 14 тонн продовольства і медикаментів.
Куди зникла величезна партія гуманітарної допомоги прямо зі складу, який використовувала Львівська обласна
І що ж, скористався я, значить, гуглом і знайшов ось цю статтю, де Ірина Верещук говорить про цей фейк. Ви можете, звісно, сказати: дебілисько, так вона ж бреше, захищає себе. А я вам у відповідь скажу: довбойоби, а ну гляньте, вона посилається тут на якесь відео, чи не так? Знаходимо ось це відео із датою і словами.
Доброго вечора, шановні українці. Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 31 березня 2022 року. По погоджених 30 гуманітарних коридорах сьогодні також з Мелітополя сьогодні доїхали 12 автобусів для евакуації людей, завантажені гуманітарною допомогою. На жаль, гуманітарну допомогу забрали окупанти. Це 14 тонн продовольства і медикаментів. Це ціна домовленостям, це ціна гарантія Міжнародного Червоного Хреста про те, що коридори будуть працювати і будуть забезпечені.
То що, дебілиська, віримо далі фейкам чи перевіряємо інфу і включаємо мозок? М? Жаль, мені влом шукати інші докази, на які спирається Ірина Верещук. Але цього досить, щоб виїбати вас в рота. Включайте нахуй мозги. Заїбали, блядь. Що ж, а з вами був Невідомий. До зустрічі. Бо я знаю, що вам і далі буде важко врубати мозок. А всім думаючим, підписуйтесь. До побачення.